Підрозділом «Білі Янголи» сьогодні здійснюється евакуація з Куп'янського району, одного з населених пунктів, двох осіб.
Скільки ж вам год, бабушка? 88. От ручка, бачите ви? Давайте, може у вас, якщо треба, я можу піддержати вас. Опа, о, та совсем же друге діло, да? Де були раніше со своєю табуреткою? А ну вот за ручку хватайтесь. О, та, вообще.
Давай. Вова їде з нами. Війна.
Вова з нами їде, не переживай.
Бабушка, все нормально буде. Накидайте мені на руку. Та Вова зараз прийде. Багато ваших людей тут.
Та є трохи там на тій стороні. Тут я одна.
Спецпідрозділ Національної поліції «Білі Янголи» сьогодні разом із загоном швидкого реагування Червоного Хреста України здійснюємо евакуацію з Куп'янського району, а саме Великобурлуцької громади, вагітної жінки разом з її маленькою дитиною.